Старі сценарії, біль, очікування. І я така, ну добре, заебись, идем. Суть не в картах взагалі, а в тому, що десь ти е, ось ці опори шукаєш, е, там, де ти вагаєшся, там, де ти не можеш прийняти рішення, там, де ти е, боїшся е, ось, ну, майбутнього, боїшся е, наробити помилок. Це е, просто мій страх номер один. Я дуже завжди е, тяжко приймаю рішення, тому що я завжди боюсь помилитися. І, коротше, <laughs> тому у мене, напевно, з'явилися ці карти Таро, які завжди, скільки б я не розкладала в такі періоди саме, а до них я звертаюся, коли я вагаюся. Для мене це завжди, знаєте, підтримка. Це твоя інтуїція, ти сам інтерпретуєш собі, а, ну, ти до себе прислухаєшся. Коротше, це дуже кльова практика, не в плані того, що там кудись зазирнути, а дати собі відповідь на питання, які тобі складно дати ось просто так. От ти сидиш себе запитуєш. У мене не було ніяких проблем зі сном, але е, сьогодні щось пішло не так. Не змогла я поспати, хоча я напланувала собі наполеонівських планів, і тепер не буду я чекати завтра, не буду я чекати, коли я а, висплюсь чи щось іще. Я просто йду їх робити, тому що вже довго чекала свого, чогось боялася і кудись відкладувала. Але ось воно. Потрібно йти вперед до своєї мети. Я зараз вийшла з магазину і нюхнула прям новий рік. Мені повітря е- запахло чисто, ну, зимою, Новим роком. Праздник нам приходит, праздник нам приходит. Мне срочно, короче, надо отойти <laughs> до Нового года. К весне так тем более. Всё.